Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні виходить перша марка в цьому році, яка має назву I'm Fine. Ця марка зроблена за мотивами інсталяції, так само має назву I'm Fine, яка була представлена на фестивалі у Сполучених Штатах у пустелі Невада в минулому році. І Укрпошта взяла цю інфра-, цю інсталяцію як зображення своєї марки. Отже, номінал цієї марки F, що дорівнює пересиланню рекомендованого листа в межах України. Усього марок на маркованому аркуші чотири, вартість маркованого аркушу сто шістдесят гривень. Сьогодні проходить спецпогашення штемпелями першого дня у двох місцях. Це на Лівобережному поштамті, де я зараз перебуваю, а також на головному поштамті, на Хрещатику. Ну і ми починаємо, як ви бачите, з Лівобережного поштамту. І зараз я буду вам показувати, фільмувати те, як відбувається сьогодні спецпогашення тут, а пізніше ви подивитесь ще, як буде відбуватися спецпогашення на головному поштамті. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі і залишайтесь. Друзі, я зараз перебуваю в філателістичній крамниці, яка розташована на Лівобережному поштамті. І зараз ви бачите цей маркований аркуш, Будапештський меморандум. Це повна, ну далі ви знаєте продовження. Ось так от він виглядає. Його можна тут придбати на Лівобережному поштамті. Якщо хтось бажає, можете мені написати, і я зможу вам також це організувати. Ну, а я тут не для цього, я тут, власне, для цього, для того, щоб придбати ось ці марки, як ти або I'm Fine. Як я вам вже казав, на маркованому аркуші розташовано чотири марки. Ось так от вони виглядають. І зараз я буду йти вже в залу для того, щоб готувати філателістичний продукт і робити спецпогашення штемпелем першого дня на другому поштамті міста Києва. Далі буде. Ну і ось я в операційній залі Лівобережного поштамту. Як ви бачите, філателісти готують свій матеріал для спецпогашення. Поки що я не бачу тут багато людей. Мабуть, я так розумію, що частина філателістів зараз перебуває на першому поштамті, а потім вони десь згодом приїх-, прийдуть, приїдуть Сюди, на Лівобережний поштамт. Вітаю, пане Вадим.
Доброго ранку, острови скарбів.
Доброго ранку. Вітаю. Київське товариство, як завжди, волонтерить.
Уже на роботі, вже на роботі.
Вже на роботі.
У нас вже це не волонтерство. Вже на Київ два звикли, що ми приходимо сюди як додому, а точніше, як додому на роботу.
А. На роботу.
Да.
Ну, правильно.
Сьогодні у мене чергування зранку до обіду, після обіду мене міняють, будуть чергувати інші хлопці.
Ага. Так, ну що, давайте, давайте тепер поговоримо про цю марку I'm Fine, тому що вона має там дві назви.
Да, да, е...
І I'm Fine, як ти, там
Ні, марка має назву одну «Як ти?».
одну. Як ти?
А вже відповідь на цю марку, хто як себе почуває, да? Добре чи погано.
Ага.
От ми з вами як, як справи, як ти, більш-менш, да? Чи добре. От, тому у кожного своє. Ми сьогодні там використовували для погашення, брали конвертик, який у нас був, все буде ю ей. Да?
Ну, ну покажіть.
От питання, як ти? А, а ти кажеш, а все буде ю ей. Ні, нема зараз, вже по пошті від, від, вже відправили.
Нема. Ага.
Тому що, ви знаєте, хто рано встає, тому і Укрпошта дає. І чим швидше зробити роботу, тим більше можна приділити уваги людям.
Ага.
Так що марка така, ну, як кажуть, ну, може визивати у когось якісь питання, але вона сама є питання.
Mm.
От, і на мене це і кожен на сьогоднішній день має відповісти, як ти себе почуваєш, як ти, як ти.
Як ти?
От ми більш-менш.
Ну, я от, ви знаєте, під свій підводці не пояснював глядачам, що таке I'm fine. Власне, це відповідь англійською мовою на питання «як ти?». How are you? How are you? І можна відповідати I'm fine.
Можна.
І от ще було зроблено великий конверт Київським товариством, ну, на замовлення Київського, на замовлення Київського товариства.
На замовлення Києва товариства «Остров скарбів» зробив, да.
<laughs> Так, там, де, власне, є відповідь, так, зразу.
І зразу відповідь, да, от, зразу відповідь. І воно, як і от ваш конверт, що зробили, він якраз доповнює цю марочку і доповнює в тему.
Ага. Так. Доповнюю тему. Добре. Ну що, я піду готувати свій матеріал, потім прийду е, зробити...
Готуйте матеріал, підходьте. Штемпель чудовий,
Ну, покажіть. Чудовий раз чудовий. Ага, ось, друзі.
маленький, компактний.
Угу. Ну, мені подобається.
Підходьте, потім побачите вже на матеріалі.
Ну, він так... Ага, добре. Ну що, я пішов готуватися. Дякую. Друзі, сьогодні можна було зробити багато матеріалу. Ось зараз я вам показую два примірники. Ви пам'ятаєте, що минулого року виходила марка «Все буде добре». І сьогодні можна було ще зробити ще й ось такі ка пе де з такою маркою і з таким штемпелем. Ну і, звісно, офіційний укрпоштовський конверт першого дня. Ось зараз ви бачите. Я ще підготував ще інші конверти. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Далі буде. Отже, друзі, я вам обіцяв показати ще й інші конверти. Я вже два конверти вам показав. Це так само конверт першого дня, який виготовлено на замовлення Київського товариства філателістів. Ось він так от виглядає. Тобто тут питання, як ти, і тут Відповідь одразу: зі мною все гаразд. Таких конвертів було друковано небагато. сорок вісім примірників. Так, не буду показувати, як він буде виглядати з адресою отримувача. Ну і також ще була випущена так само на замовлення Київського товариства філателістів листівка, з якою ми зробили карт-максимум. Ось так от вона виглядає. Можна було зробити штемпель таким чином. Ось таким чином можна було зробити. Ну, я ще зробив для себе такі пам'ятні штемпелі. Ось зараз ви бачите просто на конверті. Отже, друзі, на цьому я буду вже завершувати свій репортаж з Лівобережного поштамту. І зараз я буду направлятися на головний поштамт нашої країни. Отже, будь ласка, не перемикайтеся, залишайтеся зі мною. Друзі, я не міг сьогодні минути це місце. Це народний меморіал по полеглим у цій війні. Я зараз прямую на головпоштамт. Ось зараз ви бачите будівлю головпоштамту, де продовжується спецпогашення штемпелем першого дня марки I'm Fine. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь і дивіться далі. Друзі, ось я в головній залі або в білій залі Київського головпоштамту. Як ви бачите, тут філателістів трішки побільше. Ось зараз там ви бачите чергу за спецпогашеннями, які відбуваються сьогодні тут, на головпоштамті. І я вам хотів показати, як виглядає штемпель першого дня. Ось зараз ви бачите великий конверт першого дня. І ось такий є штемпель. Він трішки відрізняється від того, який був на Лівобережному поштамті. Ну, також я ще підготував відправлення за кордон. Ось так от воно виглядає. А, так, так, так. Я ще зробив ось так. Ну, це такий сувенірний конвертик, просто з штемпелем першого дня. І ще ось такі гарні карт-максимуми, як ви бачите. Чим цікавий цей карт-максимум? Те, що він вважається за класифікацією, це суперкарт-максимум, тому що зображення на листівці, на марці, на штемпелі, вони однакові. Отже, це є суперкарт-максимум. Ось такі цікаві речі можна було сьогодні зробити на поштамті.
Марія Мороз, продюсерка проєкту I'm Fine, і Артур Маліновський, відповідальний за глобальні комунікації та піар проєкту I'm Fine.
Ну, будь ласка, можете щось розповісти про ваш проєкт, як ви його збирали, як його монтували, як везли там в Неваду, це все. Ну, цікаво глядачам дізнатись про це все.
Складно, складно і довго, але все вдалося, як, як ми бачимо. Матеріали для інсталяції збирали по всій Україні. Везло це все в трьох найбільших морських контейнерах, виготовлялося все в Україні, під Києвом, Вишневому, в майстерні. В півтора місяці їхало до Сполучених Штатів. Наразі інсталяція знаходиться, поки, поки що лежить складена в Сполучених Штатах.
Ого. Чекаємо тут. А, а тоді, коли вона приїде, то
Я не думаю, що вона приїде, тому що вона призначена для того, щоб говорити зі світом про Україну, і я думаю, що ми е, спробуємо встановити її ще десь в світі, так.
ще десь на Ну, ви зараз розповіли, як ви її збирали, монтували, все таке інше. А от сама ідея, от, знаєте, от таке от вигадати I'm Fine, і ще й зробити з, з пошкоджених знаків таких, от як от народилась така ідея, тому що вона дуже креативна, дуже гарна.
А, як народилися?
Е, якось е, одним вечором е, сиділо декілька людей, які обговорювали е, ідеї, які можуть поїхати і представляти Україну на Burning Man. Е, і в якийсь момент прилетів мемчик з псом в палаючій кімнаті. І, і з цього, власне, пішла, пішла історія, яку почали далі е, опрацьовувати наші, наші спеціалісти, наші художники, митці, безпосередньо Олексій Сай, координатори, продюсери, от, власне, волонтери. І, власне, от з цього це все історії дуже великої кількості людей, які розповідають про мільйони людей, в тому, ну, я говорю про українців всьому світові. Ось тому якось так, воно все, воно якось все поступово і поетапно створювалося, і зараз ми маємо ось таку, таку цільну якусь картину всього проєкту I'm Fine. Тобто не можна сказати е, однозначно, що е, інсталяція I'm Fine – це виключно про е, матеріали, які, з чого вона складалася. Воно набагато ширше і глибше. От, власне, ми про це ширше і глибше говоримо, і це відгукується зараз, як ми бачимо, реально вже сотня мільйонів людей по всьому світу.
Так, так, сотні мільйонів, да.
Що-що?
Так, так, сотні мільйонів, тому що все бачили, ви там були, тому що фестиваль відомий, дуже багато людей туди приїздять, ну і багато дуже відео, власне, з того місця.
Це правда, це правда.
А ви там були чи...
Мене, мене не беруть другий
А ви були?
Я
рік поспіль.
Ви були.
була, так. Я була.
А Марія другий рік, рік поспіль їздить.
Так, я в двадцять третьому була з українською роботою, в двадцять четвертому.
Цікаво. Хочу вам подякувати за вашу дуже вдалу роботу, за вашу працю, за те, що ви розповідаєте про цей весь жах, який ми зараз переживаємо.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
На цьому я буду завершувати наш коротенький репортаж. Дякую всім, хто дивиться, залишає вподобайки, коментує мої відео. І слава Україні! До побачення, до побачення, до побачення.